Доброго вечора, друзі! Сьогодні майже цілий день прибирання на кухні генеральне, то, що стояло, запилилось, не користувалися чашками чи склянками, все треба було перемити, щось вже перемила, висушилось, вже по місцях сложила, щось покажу, щось уже по місцях, друзі, в шкафчиках. Отже, дуже багато сьогодні перемито склянок, чашок, все наново, щоб гарненько все блестело, друзі. Отже, кого мотивує це відео, також, друзі, прибирайте генеральну в шкафах вашей кухні. Гарнюні, друзі. Цілий день, майже цілий день, трішки завтраку, обіду, відпочинок трішки і цілий день з цими склянками, чашками є. Прибирає, знайшла такий е, дуже старий, майже тридцять років йому заварник. Я навіть і не користуюся цим уже заварником, але для краси стоїть, живе він в моїх шкафах. Так от, прибирання, коли я мию його і освіжаю, і наново в шкафчике он жить буде. Отакий дуже-дуже старий, зараз побачила його і дивуюсь, який він вже старий. Такі ж чашки знайшла у себе в шкафу. Також не користуюсь, так, для краси, дуже теж старий, мабуть, не знаю, не тридцять років, але десь з двохтисячного року, мабуть, такі кофейні чашечки дуже гарнюні. Подобаються вони мені, але не користуємося, тому що з іншими користуємося. Ці гарнюні так, для краси, друзі. Отаке, друзі, прибирання сьогодні на цілий день. І це потрібно, потрібно, щоб все було гарнюня на кухні.